Завітаємо до приміщення музею історії ліцею. До дві тисячі восьмого року тут був кабінет першої директорки закладу Каміли Домініківни Седлецької. У приміщенні були офісні меблі та стільці. У лівому куті знаходився умивальник, на підлозі – килим. Кабінет було обладнано системою внутрішнього селекторного зв'язку, стаціонарним телефоном із номером два вісімдесят два два нуль, радіоточкою. У дві тисячі восьмому році приміщення було звільнено для переобладнання під музей історії колегіуму. Спонсори виготовили меблі, члени краєзнавчого туристичного клубу підготували матеріали. Під час осінніх канікул та наступного карантину у листопаді дві тисячі дев'ятого року було заповнено шафи та стенди. Відкриття музею відбулося тридцять першого грудня дві тисячі дев'ятого року під час передноворічної зустрічі у клубі випускників колегіуму. Відтоді екскурсоводи проводили екскурсії для учнів, гостей, випускників, вчителів. У приміщенні музею влаштовувалися тимчасові тематичні виставки. У дві тисячі дванадцятому році було записано звуковий супровід екскурсії українською, англійською та польською мовами. На початку дві тисячі двадцятого року було проведено реконструкцію приміщення. Відтоді тут створено відкритий простір, де відбуваються тематичні уроки, святкові та робочі зустрічі творчих колективів, Alma Mater та медіа-центру.